Там для щоденної підтримки імунітету. Ім'я та прізвище героя, якого окупанти після гасла Слава Україні розстріляли під відеозапис. Невдовзі офіційно озвучить президент України Володимир Зеленський. За словами радника керівника офісу президента Михайла Подоляка, особу полоненого бійця встановили, але є певні нюанси юридичного характеру, через які влада ще не може назвати його прізвище. Наразі у мережі обговорять щонайменше двох осіб, які схожі на чоловіка, котрого видно на відео. 30-та окрема механізована бригада оприлюднила заяву, що це може бути їхній боєць 42-річний уродженець Житомирщини Тимофій Шадура, який 3 лютого зник після бою в районі Бахмута. Але при цьому зазначили, ця інформація попередня, і говорити ствердно можна буде лише після експертизи тіла. Водночас регіональне управління сил ТРО північ збройних сил України вважає, що загиблим може бути їхній боєць із Ніжина Олександр Мацієвський. Тисячі людей учора в Києві попрощалися із героєм України Дмитром Куцюбайлом на псевдо Вінчі». Легенда української війни прийшов на фронт у 18 років, легко освоював будь-яку зброю без спеціальної військової освіти доріз до комбата. Аби віддати шану патріота. Люди несли квіти спочатку на Михайлівського собору, потім на Майдан Незалежності. Як згадували героя? Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна розкаже. Двір перед Михайлівським собором вщерть заповнений людьми усередині храму, геть не проштовхнутися. Це прощання з героєм України Дмитром Коцюбайлом, якого навіть сьогодні у храмі називають на бойове псевдо, якого усі ви та, мабуть, вся Україна і не тільки знали на прізвисько давінчі. Вже дев'ять років. Всі, хто його знають, називають саме так друг да Вінчі. У своєму першому в житті інтерв'ю на війні у свої 18 років говорив про те, що не боїться. Померти за Україну я не боюсь». З перших днів на фронті він у найгарячіших точках. Нічого, ну слава Україні. Піски там отримав перше важке поранення. Шахта Бутівка. Он бачиш Він Звідти починає працювати. Авдіївка на довгі роки стала базою вовків да Вінчі. Так він називав своїх бійців. Я друг да Вінчі, боєць добровольчого українського корпусу, правий сектор. Саме на фронті він зустрів кохання свого життя волонтерку Аліну Михайлову. Він став спочатку народним героєм, а потім і героєм України. Про онук воїна УПА. Він завжди був у найгарячіших боях, готовий йти до кінця і завжди мстився за своїх побратимів. Його батальйон прийняв на себе і оборону Бахмуту. Він міг там і не бути, але він ще день перед тим на штурмі був, він такий комбат, Він все своїми бійцями. День перед тим танк загорівся, він його водою затушив, просто вискочив на танк, що не мав би робити. І ми всі там шоки були. Він на руках мене загинув. Хоч довезли його до господиня, надали, але, на жаль, лікарі не врятували його просто, бо поранення було дуже важке. До нього приходить на прощання президент. Це урочистий, але страшенно важкий день. Неймовірна втрата для країни, вкрай важка для родини героя. Я поки не уявляю, як ми без нього будемо, але тільки що прийшла гарна думка: у Расті навіть немає такої людини, яка було б адекватно впустити її. Просто немає. Їх там просто треба. Всіх до одного. Тут так багато людей, які хочуть і можуть про нього говорити. З букви людини, патріот. Ну, не знаю, то той болить. Ну, мабуть, любив як сина. Він приїхав на Майдан, коли ще вчився на художника і став бійцем. Бойовий шлях Де Вінчі розпочався тут, на Майдані Незалежності. Тоді йому було 18 років. І от сьогодні герой України Дмитро Коцюбайло знову зібрав повний майдан людей, які прийшли з ним попрощатися. На центральній площі з Давінчі прощається командувач не, Валерій не, Залужний. Вони дуже дружили. Дмитро це правильно. Буде просто кращий сюди прийшли і приїхали всі, хто мав хоча б найменшу змогу. Міністр оборони Рєзніков, начальник розвідки Буданов, герої України за життя. Від генералів і до солдатів, волонтери, журналісти. Просто люди, які ніколи не знали особисто, але хочуть віддати честь, бо розуміють наскільки велику справу, де вінчі зробив для України і продовжує робити не просто людина, символ нашої боротьби. страту більше ніяк. Командира навіть, я не кажу вже про бійця, тут туди до вінше за цих 9 років війни став символом добровольчого руху боротьби в солому. На честь свого героя Майдан плакав, співав і обіцяв ворогам страшну помсту. Наталя Нагорна, Мар'яна Бухан, Леся Сердюк, Ігор Герсіри, Роман Сищенко та Назар Кінаш. ТСН СН марафон. Єдині новини.